Добрий день, любі друзі. Сьогодні до продажу заїхала така машина Audi A чотири. А, в кузові B сім, а, це два літра турбодизель а, на автоматі. Надіжний два літра турбодизель. А, що по машинці? А, одне підфарбування тільки є а, на капоті. Вся в рідній фарбі. А, на рейлінгах. Рейлінги є, клімат-контроль є, а, круїз-контроль, а, шкіряний салон, ну, комбінована шкіра. Салон приємний. В принципі, вже монітор є, автомат. Автомат у них надійний. А також подлокотник є, а, шкіряний руль, два ски- стеклоподъемника, а, сзади крутилки, но це не біда. А, також міський багажник, а, є шторка, щоб можна прикрити, закрити. А також є запасне колесо по цим а, кожухам і вогнегасник. А, так що можете приїжджати до нас на майданчик, дивитися цю машину. А, Героїв Крут дев'ятнадцять, цінник на цю машину шість тисяч дев'ятсот доларів буде. Торг присутній.